Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли маєш справу з державними установами. Це ж часто як якийсь квест, правда? Без чітких правил, де нічого не зрозуміло. А тепер уявіть, що з'явилася така собі єдина зрозуміла інструкція для всіх цих ситуацій. От саме про це сьогодні і поговоримо. Про новий закон, що, по суті, змінює правила гри між нами, громадянами і державою. І от головне питання: а за якими, власне, правилами грати? Бо ще зовсім недавно єдиної відповіді просто не було. Кожне міністерство, кожна установа могла мати якісь свої, часто взагалі неписані процедури, і це створювало, ну ви самі знаєте, суцільну плутанину, забирало купу часу і нервів. А цей закон, він нарешті дає одну чітку відповідь для абсолютно всіх. Просто подивіться, яка разюча відмінність. З одного боку, те, що було, такий собі хаос з незрозумілих правил, які постійно змінювалися, і головне, тягар доведення всього на світі лежав на плечах людини. А з іншого боку, те, що є зараз, єдиний закон, чіткі принципи і вимога до держави обґрунтовувати свої дії. Це, знаєте, фундаментальний перехід від системи, де було зручно чиновнику, до системи, яка в першу чергу захищає громадянина. Добре, давайте подивимось, що в нас сьогодні в плані. Спочатку розберемося з новими правилами та їхніми, скажімо так, керівними принципами. Потім з'ясуємо, хто є хто, тобто ключові гравці в цьому процесі. Далі, мабуть, найцікавіше про наші з вами права. І наприкінці підсумуємо, чому все це насправді так важливо.
Отже, починаємо з першого розділу. Керівні принципи. Знаєте, будь-який хороший закон, він як будинок, починається з фундаменту. І ці принципи – це не просто якісь формальні слова в тексті. Ні, це той самий фундамент, на якому тримається вся система. Вони, по суті, визначають сам дух нових правил.
І ось тут увага. Це справді, ну, майже революційний зсув. Бо як було раніше? Часто доводилося доводити, що ти, як то кажуть, не верблюд, що нічого не порушив. Тепер все з точністю до навпаки. За замовчуванням будь-які дії та вимоги людини вважаються законними. І якщо вже у державного органу виникають якісь сумніви, то це його, а не ваш клопіт довести, що щось не так. І найголовніше, будь-які сумніви завжди тлумачаться на користь людини. Крапка.
Далі. Наступний принцип, який, я впевнений, багатьом сподобається. Пам'ятаєте, це вічне «принесіть довідку про те, що вам потрібна довідка». Ну от новий закон каже цьому всьому досить. Тепер це обов'язок адміністративного органу самостійно збирати потрібні документи та інформацію. Особливо, якщо ці дані вже є в державних реєстрах. Це ж, по суті, кінець нескінченним походам по кабінетах.
І ще одне. Кінець цим свавільним відмовам без жодних пояснень. Тепер, якщо людині відмовляють або ухвалюють якесь інше несприятливе рішення, державний орган зобов'язаний, не просто зобов'язаний, а мусить надати чітке письмове обґрунтування, тобто пояснити, на яких конкретно фактах і на яких нормах закону базується це рішення. Це ж одразу робить весь процес прозорим і, що важливо, дає реальну можливість таке рішення ефективно оскаржити. Переходимо до другого розділу – ключові гравці на полі. Ну, бо щоб впевнено орієнтуватися в будь-якому процесі, треба ж розуміти, хто є хто, правда? Закон тут чітко визначає ролі. Давайте з ними швиденько познайомимось.
І так, перший гравець – це адміністративний орган. Якщо говорити просто, то це і є та сама установа, до якої людина звертається. Це може бути міністерство, міська рада, податкова, будь-хто. Саме вони розглядають справу і врешті-решт ухвалюють рішення.
Далі в нас адресат. Це, по суті, і є головна дійова особа – людина або компанія, чиїх прав та інтересів безпосередньо стосується вся ця справа. Тобто, якщо ви подали заяву або якщо якусь справу ініціювали щодо вас, то ви і є адресат. А ось це цікавий момент. Закон враховує і так званих третіх сторін. Це зацікавлена особа. Наприклад, уявіть, що якесь рішення щодо сусіда може якось негативно вплинути і на вас. У такому випадку ви можете стати цією самою зацікавленою особою в його справі. А це, в свою чергу, дає право брати участь у процесі і захищати вже свої інтереси. Доволі продумано. Дійшли до третього розділу, і це, мабуть, найважливіше – наші з вами права в усьому цьому процесі. Які ж конкретні інструменти та гарантії дає цей новий закон? Бо це, варто наголосити, не просто якісь красиві декларації, а цілком реальні механізми захисту. Тільки погляньте на цей список. Це без перебільшення. Такий собі набір суперздібностей для спілкування з бюрократією. Є право знати все про свою справу, право надавати докази, залучати представників і, що надзвичайно важливо, право бути почутим до того, як орган ухвалить якесь негативне рішення. І, звісно ж, право це рішення оскаржити. А ось ця цитата з закону, мені здається, найкраще ілюструє оцю ключову зміну. Все, більше жодних рішень за спиною. Якщо адміністративний орган планує щось, що може негативно вплинути на людину, він зобов'язаний надати можливість висловити свою позицію, надати пояснення, заперечення, що завгодно. Це ж, по суті, фундаментальне право брати участь у вирішенні власної долі. Ну і наостанок давайте підсумуємо, чому все це настільки важливо. Спробуємо подивитися на це, так би мовити, з висоти пташиного польоту. Бо насправді це ж не просто якісь технічні правки до процедур, це зміна самої філософії відносин між владою і людиною.
Так от, ключовий висновок. Відбувається перехід від моделі, де в центрі була держава і її зручність, до моделі, де в центрі людина, її права та її інтереси. Цей закон чітко каже, адміністративний орган – це в першу чергу сервісна служба. Служба, яка має діяти за зрозумілими, прозорими і справедливими правилами, а не як якийсь всесильний контролер.
І знаєте, що найголовніше? Це не якась теорія чи плани на майбутнє. Ця нова реальність вже настала. 15 грудня 2023 року. Саме з цього дня нові правила гри стали абсолютно обов'язковими для всіх без винятку органів влади. Це конкретна дата, яка без перебільшення знаменує початок нової ери у спілкуванні держави з громадянами.
Звісно, треба розуміти, що ухвалення закону – це лише перший крок. Так, надзвичайно важливий, але все ж перший. Він дає нам інструменти, він дає правила, але ж справжній успіх залежить від того, як усім цим будуть користуватися на практиці. І не тільки чиновники, а й самі громадяни. Тож, мабуть, головне питання залишається відкритим. Що ще потрібно зробити, аби ця нова, правильна філософія стала не просто нормою закону, а справжньою нормою нашого життя?